Забезпечення стабільного водопостачання в умовах можливих аварійних ситуацій. ка пе «Кривбасводоканал» передає партію генераторів, які працюватимуть для мешканців багатоквартирних будинків міста під час можливих відключень електроенергії. Генератори будуть встановлені в підвалах багатоквартирних будинків у різних районах міста, що дасть змогу забезпечити мешканців водою під час аварійних ситуацій та блекаутів. Особливо це актуально для верхніх поверхів, де проблема нестабільного водопостачання є найбільш відчутною.
Влітку у нас вимикали по вісім годин, ну вісім на два був, був графік на відключення світла. То, тому і насосна центральна станція вимикалась, і вода не піднімалась вище другого, третього поверху максимум. Коли немає води, то це треба спускатися або набирати загальний розподільчий кран. Це ще добре, якщо працює ліфт. А коли немає світла, то це треба з дев'ятого поверху спускатись пішки, набирати воду і нести її так само наверх.
Фінансування на придбання нового обладнання було виділено з міського бюджету в рамках міської програми розвитку житлово-комунального господарства. Головна мета проєкту – забезпечення криворіжців більш стабільним водопостачанням під час можливих блекаутів.
Голова правління О С Б Б має звернутися у райвиконком, в профільний свій по місцю проживання, і там написати заявку на те, що просимо отримати додаткове обладнання для встановлення за рахунок, яке було придбане за рахунок коштів міського бюджету. Це програма розвитку житлово-комунального господарства. Будь-який будинок, будь-яка керуюча компанія, О С Б Б не має ніякої там пріоритетності, хто подав заявку і може отримати це обладнання.
На двадцять перше січня керуючі компанії та О С Б Б отримали більше сорока генераторів. Для криворіжців ця ініціатива міської влади стала важливим кроком до забезпечення стабільного та надійного водопостачання, особливо в зимовий період, коли ризик аварій на мережах значно збільшується. Ярослава Кальченко, Іван Сергієв, Перший міський.